Доброго дня, дорогі друзі і підписники! З наступаючою вас Паскою! Сьогодні записую відео, хочу продемонструвати вам без, правда, без електричної схеми підключення. Це ви можете знайти в інтернеті. Один з варіантів, як можна поставити додатковий генератор. Перед вами зараз вентилятор, він же є і генератором в мотоблоці, який не заряджає нормальний акумулятор і часто виходить із ладу. У мене він також вийшов із ладу, і ми його просто обрізали, відкусили провода. Він просто працює тепер як вентилятор, охолоджує радіатор. Замість цього ми поставили на мотоблок, поставили додатковий генератор. Це вогловський генератор. Ось видно провода, ось підключення. Ну, схема стандартна підключення, все йде через ключ. Я думаю, що будь-хто, який не полінується, може знайти схему, як підключити генератор. Авто, любий автомобільний генератор. Ось покажу площадку, як цей генератор прикріплений. Це зверху козирьок такий, просто з бляхи зварили, щоб він не затікав. На скору руку, бо весна, робився, робилося все це весною, коли завжди повно роботи. Це кріплення таке. Ось кріпиться генератор. Площадку ви бачили. Ось натяж, натяжне вушко. <clears throat> Генератор стоїть на, на основі, на основі мотоблока. Ось, як ви бачите, стоїть генератор, де встановлений. Шківок посаджений на приводний вал. Е, якщо ви знімете, купуючи чи новий мотоблок, там, е, купивши через деякий час, якщо вам буде потреба, в додатковому генераторі ви можете зняти кришечку з правої сторони, відкрутивши болтики. І там є, там крутиться вал. Ну, коли ви мотоблок заводите, якщо ви щеплення не вижимає, ну, щеплення вімкнуто, вал крутиться постійно. В ньому є такий, в ньому є шпоночний паз, це можливо для якоїсь там, для чогось там, щоб приводити якісь в дію, там, можна сказати, ВОМ. В нашому випадку ми його використали.
Для генератора. Це шківок. Він посаджений на, на шпонку, на вал це посаджений, це шківок від пральної машинки. Ремень ми підбирали вручну. Він не сильно натягнутий, він цей, він не буксує, зарядку вистачає. Може заряджати на шістдесят, на шістдесят ампер годин навіть акумулятор. Якщо щось не так, дорогі підписники, напишіть в коментарях, де, можливо, якщо щось помилився. Дякую за увагу, всім з наступаючим, всім щастя, здоров'я та миру.